Привіт! Ми сьогодні робимо з вами малюнок на листочку з водою. Для мене, мене спеціально для цього набір. Ось мій листочок. Він, бачите, в клеточку. І ось це все моє приладдя, що мені потрібно. Зараз я поставлю камеру і почнемо з вами робити. Для початку нам треба брати, взяти ось, ось такий порошечок. Ось така його кришечка. І ложечку. Ми набираємо в ложечку порошочок і сипемо дві ложечки. Все, після того ми беремо ось таку ложечку та перемішуємо, щоб воно не було густе. Щоб, от, нам треба, щоб оцей порошочок розподілився. Зараз помішаю і вам покажу. Ось так у вас має вийти. Далі ми беремо кольори, які ви хочете. Ну, я візьму, напевно, всі кольори, щоб було дуже гарно. Але, напевно, не всі. Візьму червоний. Такий жовтенький гарний, вони яскравий. Ось такий бордовий, дивіться, що в мене закінчується, я його дуже часто брала. Березовий і оранжевий. Напевно, з таким золотистою. Такий, ну, вони на камеру одинакові, але я, напевно, візьму ось цей, бо цей ще золотий ефект тут є. Далі ми відкручуємо і просто лємо ось так. Пару капельок. Все. Три-чотири крапельки хватить. Так. Далі візьмемо ось такий золотий. Раз. Дуже гарно получається. Я хочу ще. Але ви його, коли будете мішати, то сильно не замішайте, бо вийде чорний. Тому маленькими крапельками.
Оп. Три-чотири крапельки це буде достатньо. До речі, якщо у вас є білий, то його теж добавте, я його добавлю. Це він дуже гарний колір віддає. Оп. Клас. Я дуже люблю цим займатися, хто теж ставте лайк. І напишіть в коментарі, як у вас вийшло. Раз. В мене дуже гарно виходить. Якщо десь у вас капнуло на одежу, це не страшно, воно дуже легко відмивається. А якщо у вас одежа ось така, що з пухом, то просто і не буде відмиватись, то залийте содою. О, білий в мене закінчився. Тут, якщо у вас закінчився колір, то значить не викидайте. Ви можете отак пшикати і кольора розганяти, і гарно виходить. Оп. Клас. Ось. У мене ось така красота поки що виходить. Зараз ми візьмемо таку паличку і чуть-чуть тако порозганяємо його, щоб було гарно. Але будьте обережні, щоб ваші кольори не змішалися, буде синє або чорне пятно. О, в мене гарно виходить. Зараз. Після того, як ви зробили узор, який вам подобається, ви беріть ось такий аркуш і кладіть не там, де рівне, а там, де ось такі квадратики. Низом. Квадратики вниз. Маю дивитися, далі ми поклали. Все. Трошки його легенько прижали. Легенько. Якщо у вас є ось ця штука, це взагалі клас. Але вона має бути сухою. І нею ще чуть-чуть при... поприжимайте. Так, все. Піднімаємо на ще три. Раз, два, три. Ось така у мене красота вийшла.
Далі ми його кладемо на рівну поверхню і щоб воно висохло. А оці штуки, що у нас залишилися, той порошочок, то його потім зішкребемо і буде дуже гарний малюнок. Ну, а воду просто зливаємо. До речі, можна ще взяти вушні палички, взяти колір, допустимо, синій, коли воно висохне, вушну паличку вмакнути і крапочки поставити. Дуже гарно виходить. Я вже так колись пробувала. Дуже класно вийшло. Якщо у вас вийшло, тоді е, пишіть відгуки. І дякую за перегляд.